Всі ми знайомі з іграми Marvel ще з дитинства, а останні проекти компанії змогли підняти планку до дуже високого рівня. Тому на Marvel Rivals покладено дуже багато сподівань. Ви на каналі CalmCorner, і зараз ви дізнаєтесь, що очікувати від Marvel Rivals і з чим його їсти. Поїхали! Шутер шість на шість від третьої особи з героями та злодіями, котрих ми полюбляли ще з маличку, виходить в світ вже шостого грудня на Windows, macOS та на консолі останнього покоління. За створенням гри стоїть китайська компанія NetEase Games, котра випускала здебільшого лише ігри для смартфонів, але вже починаючи з перших відкритих бета-тестів Marvel Rivals, вони довели, що можуть створювати щось набагато масштабніше. Що стосується сюжету, він є унікальним і не буде пов'язаний ні з коміксами, ні з кіновсесвітом Marvel. На це нам дає натяк Галакта в першому сінематіку гри.
You may think you know the story, but not quite.
Але унікальність сюжету ніяк не буде впливати на косметичні набори. Це в грі зав'язано на Докторі Думі, а точніше на двох Докторах Думах. Якщо коротко, то вони як справжні злодії захотіли захопити всесвіт в однаковий час, але знаходячись в різних часових вимірах, через що створили нові реальності, а наші герої та злодії опинилися рівно посеред цих подій та будуть намагатися їх зупинити. Розробники гри вже заявили про те, що сюжет в грі буде постійно розвиватись і не буде стояти на одному місці, тому нам з вами лишається запасатись терпінням та спостерігати. На релізі гра почнеться з нульового сезону, котрий триватиме один місяць та матиме скорочений бойовий пропуск, скоротиться також його цінник. А вже з січня ми зустрінемо з вами перший сезон гри тривалістю у три місяці та вже з повноцінним батлпасом. До речі, цей термін тривалості буде стосуватись усіх майбутніх сезонів, і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримаємо в сумі чотири повноцінних сезони. Дуже цікавим співпадінням є те, що буквально місяць тому скінчився сезон, присвячений Марвелу у Фортнайті, головним злодієм котрого був Доктор Дум. А у найближчі роки головним злодієм в кіновсесвіті Марвел стане знову ж таки Доктор Дум у виконанні Роберта Дауні молодшого, тому хайп навколо цього злодія стає просто колосальним. А не так давно стало відомо, що Marvel Rivals вже з запуску матиме колаборації з такими іграми, як Marvel Snap, Marvel Puzzle Quest, Marvel Future Fight і в тому числі з Fortnite. До релізу гри залишається один тиждень. Розробники гри активно діляться з нами новими картами та косметичними наборами. На щастя, вже зовсім трохи залишається нам з вами потерпіти. А вже шостого числа я запущу розіграш батл пасів, тому слідкуйте за оновленнями на каналі. Дякую вам всім за перегляд. Буду радий, якщо ти залишиш свій коментар та даш свою оцінку відео у вигляді лайку, а ще поставиш дзвоник. Це був CalmCorner. До нових зустрічей!